Шановні друзі, мені дуже приємно повертатися до питання повернення імені нашого міста. Більше 20 років священнослужителі Спасо-Преображенського собору підняли це питання перед суспільством, перед жителями міста і внесли таку пропозицію про повернення імені. Ім'я – це, як говорять, дається при народженні дитини, міста, і воно ніколи не міняється і в період століття, і як так стосується, що стосується міста, то в період віків. Я мушу сказати, що зараз не саме кращий час вирішення цього питання, але це питання вирішується не тільки нами, а і державою. І раз так, значить, ми мусимо прийти до його спільного вирішення. Я вважаю, що перейменування міста не повинно бути, а повинно бути повернення древнього історичного імені нашого міста. Так як дитині дається при народженні, так і нам. І хай місто наше називається Єлисаветград, тому що хороші імена, і Інгульськ, і Світлополь, і багато інших. І хай вони будуть в районах, як діти в матері, так і в місті Єлисаветграді райони різної назви. А ось місто наше мусить носити древню історичну назву, яку знає весь світ. Тому я хочу вам розповісти одну таку історію. В нашому храмі є ікона Єлисаветградська Божої Матері, і вона була на Афоні, її возили туди. І коли зносили з корабля, то всі монахи стали на коліна для того, щоб поклонитись цій іконі. І вони говорили не на українській мові, а на греческій, але говорили, що це ікона, в честь якої названо місто. І люди сказали, що ні, не так, але вони говорять, що прийде час і ви будете називатись так, як це повинно бути, так, як було раніше. Тому я хочу сказати вам, що не нам вирішувати кожному це питання. Це вирішує просто сесія міської ради. Але ж і думка кожного із нас значить дуже багато. Тому я хочу вас просити і просити Бога, щоб з Божою допомогою і з допомогою Населення нашого міста, місту було повернуте його древнє історичне ім'я Єлисаветград. І хай процвітає воно своєю благодаттю, своєю радістю, своєю добротою, якою славиться на весь світ, своїми людьми, своїми вчинками, бо нас знає такими світ, а не під іншою якоюсь назвою. І я впевнений, що так воно і буде. І хоч важко зараз, і я ще раз повторю, не самий, можливо, легший і кращий час для вирішення цього питання, але воно мусить вирішитися раз і назавжди, і я впевнений, що так і буде. Місту нашому називатись Єлисаветград.